Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. Так, повітряні сили звітують, знищили одну керовану ракету та 18 дронів камікадзе. Відомо, що противник випустив по Україні 23 ударні БПЛА «Шахед» та керовану авіаційну ракету Х-59. Протиповітряна оборона працювала у щонайменше 9 областях України. Російські війська здійснили нічний напад на об'єкт критичної інфраструктури на Прикарпатті. Про це повідомила голова Івано-Франківської ОВА. За її словами, безпілотники намагалися атакувати об'єкт на території області, однак сили ППО виявили їх і знищили ще до того, як вони змогли завдати удару. Внаслідок атаки ніхто не постраждав і жодних руйнувань не було. Атакували також Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Миколаївську, Запорізьку та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська продовжують ведення наступальних операцій на Бахмутському напрямку. Про це свідчать дані аналітиків Інституту вивчення війни. ЗСУ відтіснили російські війська з позицій на північ від Хромового та на схід від Кліщіївки та успішно контратакували в районі Авдіївки. На інших напрямках сили оборони стримують наступ окупантів. За добу відбулось 68 бойових зіткнень. Україна має отримати від Польщі ще 56 самохідних гаубиць «Краб». Про це пишуть польські ЗМІ. Раніше Польща вже постачала 18 таких систем. Держави підписали угоду на виробництво та постачання гаубиць. Раніше Польща спорядила ЗСУ з резервів. Тепер відомо, що готують надати ще. Міноборони України висловило вдячність за підтримку польських партнерів. Україна може не отримати великого пакету фінансової допомоги в 50 мільярдів євро від країн Євросоюзу через низку розбіжностей всередині об'єднання. Про це пише Financial Times. За даними видання, суперечки всередині ЄС щодо виділення коштів Україні ставлять під загрозу важливі обіцянки, дані Києву кілька місяців тому. Джерела також зазначають, що активні дискусії продовжаться до та під час саміту ЄС, який відбудеться 14-15 грудня у Брюсселі. Зночі з Польщі в Україну почали пропускати порожні вантажівки через пункт пропуску Угринів – Долгобичув. Про це повідомляє Кабмін. Відомо, що це загальна КПП на польській стороні, яка зазвичай працювала тільки для легкового транспорту та автобусів. Наразі порожні фури, зокрема цистерни, можуть проїхати через нього без реєстрації в електронній черзі. Пропускатимуть понад сотні вантажівок на добу.
Щонайменше 47 людей загинуло через негоду і зсув ґрунту у Танзанії, ще близько 85 поранені. Про це пишуть світові ЗМІ. Відомо, що зливи накрили місто Катиш, що за 300 кілометрах від столиці Танзанії Додоми, і привели до масштабних руйнувань будинків і загибелі людей. Ґрунт зійшов четвертої за висотою гори Танзанії – Хананг, у місті, де живе 13 тисяч осіб. Він зніс із фундаментів будинки та знищив дорогу.